Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як встановити Beam N G Drive дві тисячі чотирнадцятого року випуску безкоштовно. З самого початку вам треба встановити гру. Гру ви встановите з мого Яндекс.Диска. Нажимаєте завантажити з диска, все, завантажується. Потім нажимаєте два рази на папку, яка завантажилась, і все. Гра вам завантажується і автоматично відкривається. На робочому столі буде ваш буде ярлик до цієї гри. Заходите, грайте. В грі все працює, бот працює, машини всі теж працюють. От, подивіться, гра працює. От, грати нажимаємо. От карта загружається, все. От, трошки треба почекати. Все, бачите, гра за-, загрузилась, бот працює, можу вам це до-, довести. Дивіться, нажимаю контрол Т. Вибиваю окошко, все, можна грати. Crash in player, free from player, done. Лишені машини теж працюють, як ви можете бачити. От. Бачите, все працює, так що не переживайте. Все, я думаю, будемо завершатись на цьому. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, до побачення.